Новий тиждень, а значить і новий вже вісімдесят другий випуск щотижневих оновлень. Сьогодні поговоримо про продовження світу юрського періоду і дуже страшного кіно, касові досягнення божевільного аніме та успіху другого сезону Венздей, день народження Сідні Свіні та її майбутні фільми, дуже великі проблеми Горянина і успіхи франчайзу Закляття та ще купу всього різного. Особливо раджу звернути увагу на релізи тижня. Ну що ж, поїхали! Виклали перший бойовий тізер до четвертого сезону Відьмака. І якщо це не справжнє кіно, то що тоді? Особливо помітна чудова робота людей, які ставлять бої, та просто відмінні козаки, які заправляють тросами на знімальному майданчику. А як головний герой вирвав серце? Просто браво! Побачити всю цю красу вже без нудного Генрі Кевіла, а з найкращим у світі Хемсвортом можна буде тридцятого жовтня на найбільшому стрімінг-сервісі. А щоб ви очікували серіал ще більше, у новому сезоні нам обіцяють серію мюзикл та заміну актора Весеміра на Пітера Малана. Ну і от, до речі, ось так буде виглядати вампір. Просто бравісімо. Чекаємо! Але на одному відьмаку ж викопувати могилу для кінематографа. Завжди можна знайти і інших спеціалістів широкого профіля. І я не про дванадцять блогерят, про це жахіття трішки далі. Даніель Рітман заявив, що новий сценарій вже пишеться і нас очікує продовження світу юрського періоду. Разом з поверненням Скарлетт Йоханссон і Махершала Алі до своїх ролей. Звичайно, якщо в цей момент не почнуть знімати нового Блейда і не буде накладання <laughs> графіки. До речі, про могили. Майкл Кейн, який пішов на пенсію, вирішив зробити виключення заради однієї людини – Він Дізеля. Бо, як відомо, від сім'ї не відсторонюються і завжди є сили на останні перегони. Але на диво він не буде грати старшого брата або сестру Дізеля у «Форсаж одинадцять», а зіграє у продовженні «Останній мисливець на відьом». Якщо ви забули про першу частину, я вас не буду критикувати, чесно, сам би з радістю забув той проходняк. Але, але, Дізель з продюсерами просто впевнені, що ідея вибухова та точно збере купу грошей. Ну що ж, щасти! А ось хто не хотів повертатися до своєї ролі, це Марк Геміл. В інтерв'ю The Hollywood Reporter він ще раз згадав, як поступився своїм принципам та пошкодував після цього про це при поверненні до ролі Люка.
Я думав, що це буде помилкою. Неможливо двічі зловити блискавку в пляшку. Їм справді варто зосередитися на новому поколінні персонажів. І я подумав: ну, Гаррісон усе одно цим займатися не буде. Було видно, як його дратує постійна необхідність говорити про Гана Соло. Як тільки я дізнався з преси, що він прийняв пропозицію, я відчув себе так, ніби мене вже обрали. Адже якщо я буду єдиним, хто скаже «ні», то стану найбільш ненависною людиною серед гіків.
Хотілося б, щоб до своєї ролі ніколи не повернувся і Ice Cube з франчайзом «Війна світів». Хоча ні, ні, не так. Хотілося б, щоб цього фільма просто ніколи б не зняли. І хто наважився подивитися цей шедевр, я впевнений, був шокований акторською грою К'юба та взагалі акторськими талантами всіх учасників цієї смертної ходи сучасного Голлівуду. Та взагалі шокований якістю цього продукту. К'юб нарешті розповів, чому все вийшло так погано.
Це ж фільм дві тисячі двадцятого року, п'ять років тому, під час епідемії ковіду. Ми його і зняли. Це зайняло п'ятнадцять днів. Поруч не було ні режисера, ні інших акторів. Якось інакше зняти фільм було неможливо, бо ж пандемія. Тому все відбувається на екрані монітора. Ну а якщо серйозно, трапить щось подібне, усі робили б так само, дивилися по екрани.
Так, стоп, п'ять років? Подумали ви. Так, п'ять років. І ось чому.
Спочатку стрічка належала Universal, а потім її продали Amazon Prime. Фільм довго доробляли через обрану стилістику. Усі відеоматеріали взяті з камер спостереження по всьому світу. Треба було все це змонтувати в картину.
Тепер пропонуємо поглянути на релізи тижня. У кінотеатральний прокат приїдуть фільми «Легенда», «Аббатство Даунтон. Величний фінал» та «Велика смілива красива подорож». Останній фільм я вважаю найкращим релізом цього тижня і спробую зробити навіть огляд, якщо встигну подивитися його у п'ятницю. На цифрових майданчиках я відзначив тільки вихід фільму Сідні Свіні та Полом Волтером Хаусером «Американа» та гарний фільм «Оператор» з божественною Лілі Джеймс. Але справжню толоку, як у день завозу на секонд, можна буде побачити цього тижня серед серіалів. Що ж, почнемо. У понеділок, п'ятнадцятого вересня, на Hulu вийшов новий сезон «Футурами». сімнадцятого вересня на Apple ті ві плюс четвертий сезон ранкового шоу, на Amazon Prime другий сезон Gen V, а на ей бі сі другий сезон Великого потенціалу. Netflix у четвер випустить серіал з Джудом Лоу та Джейсоном Байтманом «Чорний кроль», а у п'ятницю мультсеріал від творців Ріка Морті «Готель з привидами». Ну а вже двадцять першого вересня у неділю на Paramount Plus вийде третій сезон «Король Талси». Вітаю всіх фанатів озвучених шоу.
Тепер про швиденькі новини. Знімання «Евакуація три» можуть почати у квітні наступного року. Про це натякнула актриса Гольшифте Фарахані. Знімання ж екранізації God of War почнуть у березні дві тисячі двадцять шостого року, а у наступний місяць нам обіцяють анонсувати кастинг цього шоу. Про це вже не натякнула актриса Гольшифте Фарахані. На роль Мадонни у новій біографічній картині головна роль буде віддана Джулії Гарнер, її обрала сама Мадонна. Стало відомо, що у новий Астрал повернеться актриса Лін Шейн, а саме фільмування шостої частини почнеться вже цього тижня в Австралії. Нагадаю, що п'ята була фінальною, так, шосту почнуть знімати ось-ось. Реліз же фільму відбудеться у серпні наступного року. На жаль, світ повернеться і до екранізації «П'ять ночей з Фредді». Вже цього грудня виходить сиквел цього чуда Юда. І ось стало відомо, що продовження однієї з найгірших екранізацій ігор в історії, звичайно, на мою особисту думку, отримає рейтинг пі джі тринадцять, а не вісімнадцять плюс. Тож, якщо ви очікували, що сиквел стане доросліше, брутальніше та матиме купу крові, ну, <laughs> очікуйте далі. Очікуйте далі. Перемога буде в травні. У ребут серіалу «Клініка», нагадаю, така буде, повернуть Джона Кей МакКінлі, того самого доктора Персіваля Уілліса Кокса. Нагадаю, що раніше до акторського складу було анонсовано повернення Ізака Брафа, Дональда Фейсона та Сари Чок. Серіал обіцяють випустити до восени наступного року. Серіал «Фундація», який раніше мав певні проблеми з фінансуванням з боку Apple ті ві плюс, отримав зелене світло на четвертий сезон. Шоуранерами залишились Ієн Голдберг та Девід Коп. Дуейн Каменюка Джонсон заявив, що новий Джуманджі планують знімати у листопаді, а сам фільм виходить у прокат у грудні наступного року. Так, поряд з Месниками. Режисер Девід Ф. Сандберг, якого ми могли знати за жахастиками до світанку, Анабель, Створення, Не вмикай світло та Шазам два, зніме ремейк жахастику Жахіття Амітівіля. Так, якщо творці не захочуть зробити цікавий крок до перероблення класичної та навіть уже шаблонної ідеї, ми знову і знову побачимо, як батько наслухався різного від демонів у будинку та пішов сокирою шукати свою сім'ю. Можливо, сокиру буде грати Закарі Лівай. Також планується перезапуск «Техаська різанина бензопилкою». За право нової кіноадаптації борються зараз майже всі голлівудські мейджори, але журналісти натякають, що найбільше шансів є у А двадцять чотири з їх ідеєю зняти саме новий повнометражний кінотеатральний реліз, а не продукт для стрімінгу.
Другий сезон «Містера та місіс Сміт», де повинен був зіграти злоєбучий русак Марк Еденштейн, скасований, що і прекрасно. Всіх вітаю. Показали перший тізер до анімаційних пригод Маріо з Super Mario Galaxy. Реліз у квітні наступного року. Ціна фізичного квитка сто доларів, а цифрового дев'яносто. Друга частина другого сезону Dios Mío Wednesday отримала гарні результати переглядів. Якщо за перші п'ять днів першу половину другого сезону переглянуло п'ятдесят мільйонів разів, то другу вже п'ятдесят дев'ять. Ну або нам про це просто пише Netflix. А ми віримо, бо не можемо перевірити, хто знає. А чи дивилися ви другу половину? Як вам? Шоковані, що у фіналі серіалу Нік Ф'юрі прийшов та запропонував Венздей роль у месниках. Мене це трішки здивувало. До речі, про Венздей. Дядя Фестер стане першим розширенням Венздей. Ні, звучить занадто жахливо. Давайте так. Netflix дав добро на випуск сольного серіалу, де головну роль віддадуть персонажу дяді Жорі, а ка Фестеру. Про це повідомив актор Фред Армісен у шоу Джиммі Феллона. Ця ж Венздей, можливо, отримає роль і у новому дуже страшному кіно. На тижні Марлон Вейн заявив, що об'єктів для жартів у нього дійсно багато. Серед фільмів він згадав «Єретик», «Нуб», «Геть», «Крик шість», «Лонглес» та «Грішники». Але додав, що список не завершений і якось буде дивно обійти найпопулярніший серіал, який ще і пов'язаний з жахастиками. Тож впевнений, що іронія над Венздей там теж буде. Що ж до образ на жарти та людей, які перестали розуміти комедію, то Вайн сказав дуже гарні слова. Раджу прислухатись гейтерам моїх жартів у що.
Так ми завжди й робимо. Мета завжди одна – змусити всіх сміятися. І байдуже, наскільки ви чутливі щодо цього. Навіть таким образливим людям корисно іноді посміятися з себе. Зрозумійте, сміються не тільки з вас. Ви теж отримуєте шанс посміятися з інших. Коли ми знімали білих ципочок, дісталося всім. Ми жартували з чорних, жартували з білих і з латиноамериканців також. Така в нас робота – наповнювати світ світлом і сміхом, не нашкодити, а додати в світ гумору. Іноді когось це ображає, але не всі жарти заходять на сто відсотків. Та якщо пожартуєш і сто людей розсміються, а один не витримає і піде, то це все одно вдалий жарт.
Зазначу єдине, що я ж вважаю, що якщо сто людей піде, а один засміється, це теж гарний жарт. Ну або той один просто ваша мама. І у неї ще не приїхало таксі додому, тож і виходити ще рано.
А ось кому виходити ніколи не пізно, так, от такий перехід, це спонсорам цього каналу. Дякую вам величезне Ярославу Левченко, Дмитру Іванову, а також Фрімену. Ну і особливо вдяка Зверойду, Зверойдусу. Дякую вам велике. Ну і також всім-всім-всім спонсорам, яких ви бачите на своїх екранах. Якщо ви хочете підтримати цей канал, якщо вам подобається мій канал та творчість, буду радий, якщо ви станете спонсором. Кожен цент, кожна гривня іде особисто мені, <laughs> але на розвиток каналу. Тож поїхали далі. Майже усі останні два місяці після повернення. Кожен випуск що не обходився без новин кастингу нового Горянина. І ось, напевно, остання новина про цей фільм у цьому році. Стало відомо, що Генрі Кевіл невдало впав зі сходів і отримав серйозну травму, через яку він не зможе взяти участь у фільмуванні, яке планували почати вже на початку жовтня. Просто всі втратили голову від цієї новини. До повного одужання тепер варто чекати десь чотири-п'ять місяців, проте після цього буде вже зайнятий Чад Стахельський, який буде знімати Ghost of Tsushima, через що фільм почнуть знімати лише у кінці наступного року. Тепер поговоримо про касові збори. На вулиці Соні дійсно свято, якого вже давно не було. Їх новий «Вбивця демонів. Замок Нескінченності» зібрав за перший уікенд у США сімдесят мільйонів доларів та зробив це аніме, та зробив це аніме найкращим релізом серед усіх аніме за увесь час прокату у США. Насправді він це зробив ще у свій перший день прокату в п'ятницю, але не про це. У світі ж шанувальники теж додали каси, і тепер за увесь час прокату, нагадаю, що у Японії цей проект в прокаті вже понад двох місяців, Замок Нескінченності заробив десь триста п'ятдесят три мільйона доларів. Чекаємо на «Вбивця демонів» фінал, ну або хоча б «Вбивця демонів» Endgame. Майже на сімдесят відсотків рухнув фільм «Закляття чотири. Останній обряд». У свої другі вихідні демони та сім'я Уорренів зуміла зібрати всього двадцять шість мільйонів доларів. Напевно, зіграли погані оцінки серед глядачів та критиків. Станом на сьогодні у фільму триста тридцять два мільйони у міжнародному прокаті, з яких сто тридцять один, а ка сорок відсотків у США. І яке б падіння не здавалося великим, я от сказав всього, це все одно неймовірний успіх та один з кращих релізів цього року по співвідношенню бюджет-маркетинг-дохід. Фільм «Довга хода» зробив несильний і впевнений крок у напрям гарних касових зборів. У прем'єрний уікенд фільм зумів зібрати всього одинадцять з половиною мільйона доларів, четверте загальне місце у топі цього тижня у США. Там має шанси не дійти навіть до своєї окупності. Нагадаю, що бюджет фільму всього двадцять мільйонів, тож у звичайній ситуації фільму треба було б зібрати десь п'ятдесят-шістдесят мільйонів у світі, але це Lionsgate, Тож права у світі вже давно продані за fix price, і загалом фільм, напевно, повинен покрити тільки свій виробничий бюджет у США, що вже стати успішним, а він це, напевно, і зробить. Тож будемо сподіватися, що фільм матиме витривалість марафонця та все-таки дійде до своєї цілі через пару тижнів. До речі, про франчайз «Закляття». Після успіху останнього фільму було б дивно не дізнатися про сотні спін-оффів, серіалів та інших пригод сім'ї Уорренів, які, звичайно, вірю повірив, були засновані на реальних подіях. Видання Variety повідомило, що Ненсі Вон, яка раніше відповідала за серіал про Джесіку Джонс, стане шоуранером серіалу «Закляття». Серіал буде виходити на ейч бі о Max, а сценаристами проекту стануть Пітер Кемерон та Кемерон Сквайрс. Ці люди, до речі, відповідали вже за сценарій серіалу про Агату. Робота над екранізацією BioShock не закинута і навіть не знаходиться на дні. Хоча тут як подивитися. Режисер Френсіс Лоуренс, який закінчив ходити з підлітками у Довга хода і вже знімає нові голодні ігри, після цього одразу повинен приступити до екранізації культової гри про події у місті Рапчур. Фільм буде фінансуватися Netflix, а події будуть екранізацією саме першої гри. Про це заявив продюсер фільму Рой Лі. Думаю, що Лоуренс буде голодним до нових викликів, тож може вийти непогане кіно. Головне на роль папаші, який бігає за дітьми у цьому фільмі, взяти Пі Дідді. Amazon Metro Goldwyn Mayer продемонстрував маленький тізер до третього сезону «Персні влади», в якому нам показали меч Нарсіл, той самий, яким і були відроблені пальці Саурона на початку Братства Персня. Толкін продовжить крутитися у могилі вже в наступному році, коли і вийде третій сезон цього неймовірного серіалу. Але добре, що Amazon хоча б не почав екранізувати фанфіки про кохання Гендальфа та Арагона, а то міг би це зробити, як, наприклад, Legendary, які купили права на екранізацію фанфіка по Гаррі Поттеру, де Драко Малфой кохається з Герміоною і є водночас засланим подвійним агентом у мережу того самого, якого не можна називати. Такі собі п'ятдесят відтінків Гоґвортсу. Авторка Сен Лін Ю отримає три мільйони доларів за свій новий роман Alchemist. Першочергово це прям була історія зі світу Гаррі Поттера, але після цього роман був трішки змінений, та всі персонажі отримали нові імена через якісь там ідіотські авторські права та закони про захист інтелектуальної власності. Сам оновлений роман без жодних порушень ще не вийшов, але світ побачить цей витвір мистецтва вже двадцять третього вересня. Чекаємо всією сім'єю. Ну а що, сутінки теж народилися з фанфіку.
Іноді маркетинг команди роблять трейлери чи промо-ролики цікавіше за сам фільм. І сподіваюся, що у випадку Dust Bunny такого не буде, бо ну трейлер дійсно крутий. За сюжетом у нас мисливець на монстрів, до якого звертається дівчинка, яка втратила через монстра своїх батьків. З трейлера можна побачити вайби пробивного чувака та робіт Едгара Райта. Мені дуже сподобалось. Знімає це все Брайан Фуллер, який відповідав раніше за серіал «Ганнібал», а реліз відбудеться дванадцятого грудня цього року. Ви цього просили, і світ вас почув, повертаючись до Брайана Фуллера. Дядько заявив, що після виходу фільму Dust Bunny планує взятися за ремейк фільму «Мовчання ягнят». На головних ролях він бачить Мадса Міккельсена, який вже раніше виконував роль Ганнібала у серіалі від цього ж творця. Але найкраще, що йому в дует додадуть Зендаю. Ну що, чекаєте? Тепер поглянемо на цікаві трейлери цього тижня. Двейн Джонсонюк спробує показати себе як актора, а не просто селебриті та зірку у фільмі The Smashing Machine. Критики вже подивилися фільм і залишились задоволені. Кажуть, що це досить нетиповий та нестандартний байопік разом з чудовою акторською грою Емілі Блант та Двейна Джонсона. Ну і як плюсик, маленький такий плюсик, у фільмі знявся й Олександр Усик. Бен Аффлек після розлучення з Джей Ло вирішив пуститися берегів та почав бути брудним копом, який привласнює брудні гроші. І як гарний друг він втягнув у все це ще й свого кента Мета Деймона. Можливо, саме такою є зав'язка нового фільму Джо Карнахана «Ріп». А можливо, я це все і вигадав. Ролик виглядає дуже соковито, по-дорослому та прям цікаво. Не вистачає зараз такого кіно. Ой, як не вистачає. Реліз шістнадцятого січня наступного року на Netflix. третього жовтня на цьому ж Netflix нас буде чекати неймовірне, я дуже в це вірю, повернення антології «Монстри». Тепер же нам покажуть історію гарного сина, який любить еко-кожу. Зрозумієте, коли побачите трейлер та серіал. Еда Гейна, з якого, до слова, були створені одразу декілька культових маньяків сучасного кінематографа. Дуже і дуже чекаю. Ну і цей же Netflix, здається, знайшов нову гра в кальмара. Тепер, щоправда, з самураями та більшою брутальністю вже від японців. Останній самурай, який вижив, саме так буде зватися серіал, це така собі дитина Щогуна та королівської битви. Виглядає все дорого, брутально та більш серйозно за гру в кальмара. Я подивлюся, вихід серіалу призначений на тринадцяте листопада.
Вийшов трейлер до фільму десять блогерят, і це... О, це повний піздець. Ні, ну чесно, я навіть не можу якось пожартувати про це кіно. Все виглядає жахливо, не смішно та незрозуміло, нащо і кому це буде цікаво в нашому світі. Я... Я, я просто не розумію цього. Сподіваюся, що творців таки буде чекати суд на небесах після їх смерті, або ж хоча б Гаазький суд при їх житті у справі проти людства. У неділю в США пройшла церемонія нагородження премії Еммі дві тисячі двадцять п'ять. Головними успішними успіхами варто відзначити юнацтво, Піт та кіностудія, а головними ж невдахами – Пінгвін та Андер, яким дали всього по одній нагороді Еммі кожному. Десь поряд ще пробігав незадоволений Поділ, який отримав всього дві нагороди, коротше, сум, журба. Але за юнацтво та кіностудію, я скажу чесно, дійсно радий. Поглянемо на красивих дівчат. Гейлі Стенфілд виклала досить простенький фотосет для реклами мультсеріалу Marvel Zombie. Дівчина гарна, але фотосет якийсь ледачий. Хоча, якщо для Marvel Zombie, то, напевно, норм. Лілі Джеймс вже пропонує більш креативний та стильний фотосет, де можна подивитися і на її красиве тіло, і на красивий одяг. І у неї ось-ось виходить, до речі, фільм про заснування Tinder, тож можете лайкнути і не свайпати Лілі в цей раз. Якщо ви думали, що колись вийде ця рубрика без Самари Вівінг, ну, <laughs> скоріше свині полетять. Самара тут буде завжди, завжди. В цей же раз вона загадково ходить у стіни та розмовляє з кимось на туалеті. Можливо, домовляється за роль амбасадора Обухівського картонно-паперового комбінату. Хто знає. Ну а Дакота Джонсон і Марго Роббі не знають історію про оголеного короля. Ну і добре, добре, що не знають. Добре для нас, а не для них. Головне, щоб цю казку чув Стефанчук, а то від такого можна і втратити зір. Ну а у Сідні Свіні на тижні був день народження. Красуні стукнуло двадцять вісім років. Разом з тим вона не зупиняється і у створенні кар'єри, та днями встигла побувати на нагородженні Еммі, виклала постери до фільму «Служниця», а також трейлер до свого нового фільму «Крісті Мартін», де вона зіграє таки собі симбіоз Рокі та «Крихітка на мільйон». Прем'єра фільму назначена на сьоме листопада наступного року. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Побачимось у наступному щотижневому оновленні. Якщо вам сподобався ролик, ставте лайк. Побачимось, бережіть себе.